двадцять третього грудня голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров провів позачергову сімнадцяту сесію районної ради шостого скликання. У роботі сесії взяв участь голова районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева. На розгляд депутатського корпусу було винесено сім питань, а саме про хід виконання рішення Лозівської районної ради шостого скликання, про внесення змін до рішення районної ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року про районний бюджет на дві тисячі одинадцятий рік зі змінами, про виконання та зміни у районних програмах регулювання чисельності безпритульних тварин, розвитку інформаційного простору Лозівського району та збереження архівних документів суб'єктів господарської діяльності різних форм власності та забезпечення законних інтересів громадян Лозівського району. Підвів підсумки по питанню про внесення змін до рішення районної ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року про районний бюджет на дві тисячі одинадцятий рік голова районної ради Ігор Нестеров.
Самое главное, что зарплата закрыта сто процентов, районная медицина закрыта сто процентов, освіта соответственно, а энергоносители пока нет.
Всі питання попередньо розглядалися на постійних комісіях районної ради. Депутати одноголосно підтримали запропоновані зміни та розійшлися до наступної позачергової сесії, на якій будуть обговорювати та приймати районний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік. двадцятого грудня у залі засідань Лозівського міськвиконкому відбулися урочисті заходи з нагоди двадцятої річниці Дня міліції України. У цей день висловили щиру подяку та вдячність за самовіддану працю працівникам та ветеранам міліції керманичі влади, голова районної ради Ігор Нестеров та міський голова Сергій Степанов, які відзначили, що завдяки відповідальному ставленню до службових обов'язків, вмінню долати труднощі, працівники міліції з честю виконують поставлені завдання із зміцнення законності правопорядку на Лозівщині.
Вы достойные люди, вы не просто одели погоны. Вы встали на защиту чести и достоинства граждан. Это очень почетный и благородный труд. И, судя по отзывам за последнее время, вы отлично справляетесь со своими обязанностями. Особое спасибо ветеранам. Вы свою работу выполнили на отлично и прожили тот отрезок жизни не зря. Общество вам говорит за это спасибо. Громада благодарна нашему Лозовскому районному отделению. С праздником вас, уважаемые сотрудники!
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради та матеріальним заохоченням відзначені Сергій Бочков, Максим Щербина, Андрій Голубенко, Євген Снегір, Сергій Чередниченко, Сергій Миронов, Олександр Білошниченко, Дмитро Падалка та Олена Крисак. Святковий концерт для охоронців закону і правопорядку подарували творчі колективи міського будинку культури. У ході заходу було покладено квіти до пам'ятника міліціонерам, що загинули при виконанні службових обов'язків. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання.
Напередодні професійного свята Дня енергетика у малому залі засідань Лозівської районної державної адміністрації відбувся урочистий прийом представників цієї відповідальної професії. Поздоровлення від голови райдержадміністрації та голови районної ради передав присутнім заступник голови райдержадміністрації Микола Бобилєв, який зазначив, що в цьому році енергетики краю ще раз довели свою професійність та забезпечили стабільне та безперебойне функціонування всіх сфер життєдіяльності району та повсякденних потреб його мешканців.
Служба високовольтних електричних мереж, служба низьковольтних електричних мереж і служба енергозбуту в районі з своїми завданнями справляється. І немає у нас на сьогоднішній день таких питань, які б не вирішувалися на протязі незначного часу при пошкодженні лінії електропередач, трансформаторних підстанцій і других питань щодо електропостачання. Тому від мешканців Лозівського району велика вдячність всім працівникам цієї галузі.
За сумлінну працю та високий професіоналізм грамотами районної державної адміністрації та районної ради були відзначені Ольга Равкіна, Володимир Наконечний, Ірина Ватутіна, Валерій Волобуєв, Юрій Лісовий, Роман Климчак, Олександр Салтовський та Сергій Шаповалов. Користуючись нагодою, Микола Матвійович привітав з професійним святом всіх енергетиків Лозівщини та побажав їм та їхнім родинам міцного здоров'я, оптимізму, наснаги для творчої праці та процвітання.
На даний час в Лозівському районі функціонують два пункти швидкої медичної допомоги в селищах Краснопавлівка та Орілька. З метою наближення часу приїзду до мешканців населених пунктів в разі необхідності надання їм швидкої медичної допомоги прийнято рішення організувати додатково два пункти швидкої медичної допомоги в селі Тихопілля та стаціонарі швидкої медичної допомоги Лозівської центральної районної лікарні в селі Катеринівка. Я нагадаю, що згідно виклику аварійних служб населення району має можливість звернутися за викликом медичного працівника швидкої допомоги згідно встановленого загальнодержавного телефону сто три. Це номер телефону диспетчерської відділення швидкої медичної допомоги Лозівської міської лікарні. Або ж другий телефон два двадцять шість сорок сім. Окрім цього, населення може безпосередньо звернутися за телефонами до Краснопавлівського пункту швидкої медичної допомоги за телефоном шістдесят сім три нуль три, Орільського пункту швидкої медичної допомоги шістдесят шість три двадцять три, Тихопільського пункту швидкої медичної допомоги шістдесят п'ять шість тридцять чотири і Катеринівського пункту швидкої медичної допомоги при стаціонарі Центральної районної лікарні два п'ятдесят три сорок три. Я ще раз наголошую, що ці пункти в-, знову відкриті в Тихопіллі та в стаціонарі Ц Р Л почнуть працювати з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Всі інші пункти працюють так, як вони працювали до цього часу. Я бажаю всім вам здоров'я, менше звернень за швидкою допомогою і будьте щасливі.
дев'ятнадцятого грудня на День Святого Миколая у районному будинку дитячої та юнацької творчості відбувся фестиваль-конкурс «Повір у себе і в тебе повірять інші» для дітей з обмеженими можливостями. Фестиваль розпочався відкриттям виставки дитячих робіт. У конкурсній програмі взяли участь дванадцять дітей віком від шести до шістнадцяти років, які виставили свої роботи у номінаціях образотворчого мистецтва та декоративно-прикладного мистецтва. Також на розсуд суддів директора Центру у справах сім'ї, дітей та молоді Ірини Архарової, директора будинку дитячої та юнацької творчості Світлани Тихої та начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Ольги Ципченка була представлена виставка робіт з художньої фотографії на тему «Світ навколо мене». Свої досягнення у гімнастичних вправах та вокальній майстерності продемонстрували Білоус Ілона та Биковська Анастасія. Цей фестиваль за роки існування став не просто фестивалем творчості, а фестивалем друзів, який відкриває обійми для нових учасників. Отже, головне повірити у себе, перемогти свої страхи і йти по життю впевненою ходою. В цьому році абсолютним переможцем фестивалю визнана Анну Величенка, ученицю десятого класу Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. Її роботи вже котрий рік поспіль прикрашають конкурс своєю яскравістю, талановитістю. Її талант безперечний, а її мистецтво – мистецтво справжнього митця. Перше місце розділили між собою Ілона Білоус, учениця Краснопавлівського ліцею, та Биковська Анастасія, учениця Перемозької школи. Всі учасники районного фестивалю отримали звання лауреат. Загалом у Лозівському районі проживають сімдесят дев'ять дітей з обмеженими можливостями, яким не виповнилося ще вісімнадцять років. одинадцять з них не відвідують загальноосвітні заклади. Спеціально для них під керівництвом районного центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді пройшла акція соціального спрямування «Діди Морози волонтери», у ході якої волонтери завітали до кожного до оселі і подарували казкову іграшку Діда Мороза та святкові солодкі подарунки. Ще одна акція пройшла у Лозівському районі до Дня Святого Миколая під назвою «Чудо творить Миколай» для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. дев'ятнадцятого грудня на територіях сільських селищних рад за участю представників райдержадміністрації вісімдесят дві дитини, які відвідують заклади освіти району, отримали подарунки за рахунок коштів районного бюджету.
Новий рік нестримно наближається до нас. Ще один тиждень, і ми попрощаємося з дві тисячі одинадцятим роком і гостинно відкриємо двері на зустріч майбутньому, невідомому і казковому. І першими до здійснення мрій долучаються діти. Саме для них вже стартували новорічні ранки, дискотеки, розваги, спортивно-масові заходи. двадцять другого грудня у районному будинку культури відбулася театралізована вистава в новорічній казці, головні героїні якої рятували зиму, а допомагали їм в цьому всі присутні у залі. Ось зиму і врятована, можна вирушати у подальшу подорож у казковий світ Діда Мороза та Снігуроньки, які, безперечно, приготували для дітей веселі конкурси, змагання, хороводи біля справжньої лісової красуні. У новорічному дійстві приймали участь учні першого-четвертих класів Рільського аграрно-технологічного ліцею. Для них це справжнє свято неймовірних пригод, мрій та веселощів.